Напередодні Дня захисників та захисниць України лісівники столичного лісового офісу розпочали надзвичайно важливу ініціативу для здачі крові для, для потреб Збройних сил України та медичних закладів нашої області. Понад сто лісівників столичного лісового офісу долучилися до ініціативи і нададуть кров для медичних закладів Житомирщини. На цьому тижні ж також планується здача крові для лісівників з Київської області, які також нададуть потребу для військових закладів та закладів Київської області. Основна мета – це допомога Збройним сил України, тому що ми розуміємо, що кров надзвичайно необхідна для наших поранених військових, які також проходять важке лікування. Також ми допомагаємо медичним закладам в нашій області, тому що кров – це безцінний ресурс, який потрібен для, на кожній операції. Кожна донація – це рятує життя. Лісівники столичного лісового офісу регулярно долучаються до подібних акцій і намагаються за кожним запитом, за кожним зверненням від обласних центрів крові звертати. Вони, коли вони звертаються до нас, ми їм надаємо всебічну підтримку, також надаємо е, працівників, які готові долучитися до такого важливого кроку, як донація. Вже декілька десятків лісівників, які роблять це регулярно, на постійній основі. Є навіть вже постійні донори, які здавали більше десяти разів. Долучаються і чоловіки, і жінки. Тому і лісівники, і лісівнички наші, вони обов'язково допомагають центру крові, допомагають медичним закладам.
Я здаю вже шостий раз кров. Я хочу, щоб наші хлопці були живі, всі здорові, і допомога їм була від, від нас, від нашого мисливського господарства. Я останній раз здавав тридцятого нуль сьомого кров. Це ми знову виїхали, щоб допомога З С У здати кров.
Ну, насамперед, якась певна гордість за те, що е, зробив якийсь певний маленький вклад в те, щоб наші е, воїни мали можливість після поранень як швидше реабілітуватися. На сьогодні це, як на мою думку, це дуже важливо. Кожна організація, кожна фірма повинна працювати на Збройні Сили України, бо це воно саме найголовне, що в нас є на сьогоднішній день. Сама здача крові відносно е, персонал медичний працює на рівні, ніяких е, якихось негараздів зі станом здоров'я не відчувається, і це доволі не болісна така процедура.
Останні декілька тижнів ми мали значні потреби в донорській крові. От, у зв'язку з чим ми якби кинули клич по організаціям, хто може нам цим допомогти. І ось відгукнувся, відгукнулись лісівники столичного лісового офісу, і другий день поспіль вони організувались колективом, і все ж таки завдяки їм ми намагаємось і думаємо, що все ж таки це справдиться, закрити свої нинішні потреби. На даний момент Ми заготовили завдяки працівникам столичного лісового офісу близько п'ятдесяти літрів крові. Це допоможе нам закрити критичні питання і критичні потреби лікувальних закладів області. Здають люди з різними групами крові, що надзвичайно важливо. От, ми декілька днів намагаємося знайти донорів четвертої позитивної групи для порятунку життя військовослужбовця у зв'язку з тим, що в нього є надзвичайно рідкісний фенотип крові, тому нам треба більше людей, від яких ми все ж таки зможемо підібрати максимально сумісну людину для цього пацієнта. Також, користуючись нагодою, ми хочемо запросити інші колективи та організації, тому що колективне донорство все ж таки воно допомагає нам більше керувати запасами крові і е, воно допомагає уникати критичних ситуацій і критичних нестач донорської крові та її компонентів.